Всім доброго здоров'я. Так, сьогодні дуже цікаве відео. Ви знаєте, що в мене сонячна станція ось стоїть. І щось з нею трапилось. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що вона була ось тут. Все. Станції в гаражі. Тут гараж, бачите. Ось. Ластівка стоїть. Немає. Залишились ось батареї. І інструмент. Безлад тут. Ну а що зробиш? Трошки не встигаю. Трошки не встигаю. І Кока-Кола. До речі, за гарну ціну сьогодні взяв. Завтра треба буде дві упаковки взяти. Дві літри Кока-Коли за п'ятдесят сім гривень. Так, добре. Що ж трапилось? Мені не один раз писали, що типа прибери станцію, бо може згоріти. До речі, ви бачите, чорненьке. І, і що? І все, я її прибрав. Нема станції. В гаражі немає, а загалом вона є. Так. Дивіться, станцію я прибрав з гаража. Ну, бо реально, крути не крути, вроді би і все нормально зроблено. І якби все рівно воно так. Не, вроді спокійно живеш, ну але якісь там сумніви, коротше, підкрадалися. По цьому, чому я її звідси переніс? Ос, остаточ, на, на моє остаточне рішення вплинув відео, там дружина показала в Фейсбуці, в людей загорілась станція, і добре, що коротше, весь будинок не згорів. Ну, коротше, батарея згоріла і так далі, і тому подібне. І з того моменту я вирішив її перенести. І плюс ще В гаражі в цьому році, якщо й буду топити, то це буде тоді, коли щось мені потрібно робити. Ну, то окреме відео зніму. Пішли покажу, до речі, що, що, як і куди. До речі, поки йду, ви не забудьте підписатись, поставити вподобайку і написати, чи правильно я зробив, чи неправильно. Ну і підскажете, зараз я скажу. Підскажете, що там, хто, хто розуміється, як його краще зробити. Отут в мене воно заходило, провода від панелей, а через горище в металевій гофрі йшли провода ці ж до інвертора і введення в будинок. Так, а що тут в мене? шість, сім, вісім панелей поки що. вісім панелей, двохсторонні. Це хто не знає, Jinko Solar п'ятсот п'ятдесят ватт. О, гарячі. Це зараз вони багато не видають. Ось отак, бачите. Провід я не обривав, вірніше не обрізав, а просто його скрутив. Напишіть, чи це на щось впливає, чи ні. Тому що як буде все нормально, дасть Бог, живі, здорові, станцію будемо перевозити, як переїжджатимемо в новий будинок. І навіщо мені потім провода купляти? Навіть провід, який через горище йшов, два із них, один я використав, а один цілий залишився. Ось, бачите, отак в гофрі і пішло на горище. Металева гофра і в П В Х плівку затягнута. І вуаля! Ось наша будка. Ще не дороблена, але є шанс, що я її дороблю на наступній неділі. Роботу закінчу і треба буде зробити, бо через тиждень новий об'єкт. Це я відкриваю, щоб не перегрівалося. До речі, був цей, знімав я YouTube Shorts О, камера за мною слідкує. Знімав YouTube Shorts, коли ось оце робив, і запитував, що це буде. То людина, Станіслав, він дав найперший відповідь. Ну, не прямо аж так на всі сто відсотків відповів. Ну, наближено. Коротше, він виграв літру меду. Так що, Станіслав, я вас вітаю. Мед віддам в руки і відзвітую. Ось отак воно виглядає. Не доробив. О, дивіться. Ще в процесі. Пінопластик он є. І, напевно, ще один лист треба купити. Тут то доробив, все там пошпаклювати. Отак завів панельки. Отут також, напевно, треба буде. За гілку не хочеться прив'язувати. Якийсь стовпчик забетоную. І до стовпчика його зафіксую. Чи до гілки прив'язати. А ну напишіть, чи нічого не буде. Воно то там зазор є, щоб бовталось. Вон, бачите? Ну, я думаю, все-таки краще на металевий стовпчик. А це обшпаклюю, доклею, обшпаклюю. І все, і буде все класно. Все. Ось отут. Дивіться, до будинка. Е, так, скільки тут? Метрів, метрів чотири-п'ять. Якщо вдруг щось станеться, то, коротше, не дай Боже, звісно, ну, то ви самі розумієте, що просто отут все загориться і згорить оця будка, ну і більш за все, що деревцята. Ну, все рівно сподіваюся, що все класно буде. Ну, коротше, то таке. Все тут в мене, дивіться, ляля. Запобіжник є, все є. Дивіться, все класно, отак, рубільнички, лічильничок поставив, щоб знати, скільки ми споживаємо. То колись покажу, скільки споживаємо електроенергії в місяць. Ну, ще ж кажу, ще не доробив, дороблю його все. Ну, тут, в принципі, все. Так, до речі, а ну зараз глянемо, що воно показує. О, я казав, тридцять вісім градусів панелі зараз. Це в нас десь два часа дня, один і три <coughs> кіловата видають. Отак. Акумулятор у нас вісімдесят сім відсотків заряджений і двадцять сім градусів батарея.
Ну, в принципі, нормально. Так що ось отак. Отакі в мене новини. Зробив розеточку. Я вже не так боюся оцього всього, трошки подружився з сонячною станцією, навіть трошки щось людям можу розповідати. Ну, таке, чуть-чуть. Дивіться, як гарно зробив, а? Проводочки, все гарненько. Е, Розеточку через автоматик. Ну, коротше, краса. <clears throat> Малося м, акумулятор стояти ось отут, я його і тут поставив. Ну, ось отут дує. Во, іде тепло. Як, як охолоджує там радіатори, чи як їх правильно називати. Не радіатори, це точно. Ну, коротше, ви зрозуміли. То і, отут іде тепло. І дуже нагріває воно близько, ось отак виходить. І нагрівало дуже. То я опустив. Провід мені дав таку можливість. Тут в мене пінопласт, низ сорок сантиметрів, товщина пінопласта. І я підложив ось десять сантиметрів пінопласта і поставив на пінопласт. Отак. Отакі от справи. Ось дивіться, купив обі- обігрівалку ось отаку на зиму. Взяв дві. Вдруг ця згорить. Ось дивіться, ще одна. Тільки є один момент. Оце я не, не дочитався. Температура тут налаштовується, все класно. Так, а ну-ка, оп. Отак воно, хоп. Вімкнув. Дує, дує, клас, тепло. Воно, я думаю, видно. Бачите? Клас, тепло. Ось температура. О, поставив собі на, на п'ятнадцять градусів, чи наскільки там воно має бути тут температура. Не знаю точно. Напишіть літій-іонній батарея, яка краща температура, щоб була <clears throat> в цьому, я не знаю, в цій щитовій, коротше. Воно, дивіться, виходить, чим оця штука погана. Зимою то панелі так не видають. Воно наганяє температуру і вимикається. Е, Я так розумію, вимикає, вимикається спіралька, вона не нагрівається, але вентилятор, на жаль, ну, він працює і він споживає електроенергію. Да, небагато, ну але споживає. Так, а ну зараз сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят ватт, а так сто шістдесят, а, та воно майже нічого не споживає. сто шістдесят, а ну зараз вмикаю. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят вісім, Ану, вмикаю. сто шістдесят, двісті. Вмикаю, вімкну обігрівач, оце зараз він так, це поки гріє. Не знаю, правда, чи хтось в хаті щось вмикає. Ану, вимикаю зараз. п'ятсот ватт вимкнув. Ого, що це воно бере стільки ватт? Та воно ж має брати двісті ватт, а ну. А, ну да, щось вімкнули в хаті. Так, гріє. О, гріє. двісті ватт, вимикаю. Ну, коротше, сто ватт воно бере, чи що щось таке. Оце погано, що воно не вимикається вентилятор. Якщо хтось знає, що краще зробити сюди, ну я нічого не знайшов, то напишіть також в коментарях. Так що ось отак. О, все працює, все класно, я задоволений. <clears throat> Просто самі плюси від сонячної станції. Коротше, дивіться. iPhone не купляєте, а купляєте Samsung чи що там, чи Huawei, чи Motorola. І купляєте собі сонячну станцію. То якби цяцька, і то цяцька. Ні, ну хіба що телефон для роботи. А, ще камеру поставили. Купили камеру, замовляли в Китаї, вона прийшла без флешки. Дружина скаргу кинула, їй прислали іншу камеру з флешкою, а цю камеру поставили, щоб дивитися температуру батареї і заряд. Бо іноді Wi-Fi щось буває не, не ловить. Так що от, отакі от справи. Виніс я, виніс. Все, хай собі воно тут працює. І, в принципі, я то думаю, що ось оце тепло, яке звідси йде, <clears throat> воно його обігріватиме зимою, навіть при мінусових температурах. Пінопласт тут ого-го, тридцять сантиметрів стіни. Стеля також тридцять сантиметрів, дивіться. Двадцятка і десятка тридцять. Низ сорок. Приміщення невелике. Ще тут я ущільнювачі зроблю, пошпаклюю там, ну, коротше, покажу, покажу, як дороблю. Так що так, думаю, навіть що те обігріє. Бо зараз як закриваю на ніч, то я підкладаю ось сюди до дверей пінопластик, щоб вона не нагрівалася. Тут зранку встаєш, тут дев'ятнадцять градусів, якщо підложити пінопласт.
Так що такі справи. Все. Всім, як завжди, всіх благ. І не забуваємо донатити Збройним силам нашої країни. Всім пока. Хто не підписався, підпишіть. Пишіть свої коментарі, свої думки, що я правильно зробив, що неправильно. І свій досвід пишіть, чи ви згідні з тим, що сонячна станція це добре, чи не добре. Бо в мене від сонячної станції тільки ось отаке во позитивчик. Всім, як завжди, всіх благ. Пока.